Всім привіт! Ви на каналі НАКА. НАК. Пофіг. Коротше, у нас є нові чотири маски. Одна з зеленим виноградом, одна з авокадом, друга так само з виноградом, але вже нормально фіолетовим. І з кавунчиком. Отакі чотири масочки. Ну, я думаю, що спершу з зеленого давайте почнемо.
Але не так, як минулого відео, будь ласка. <laughs> Ще трошки масочка, ще досі там, напевно, валяється. Ні, ну, маска, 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 там маска.
Я акуратно. Головне акуратно. От. В чому
Потім буде відео, ти і акуратність.
Отака масочка. Ну, не зважайте на оце, бо не було нормального кольору.
То ні. Так.
Отака перша масочка. Так, друга.
Help me заберіть мене о 100, о 100 і у 100 я замальовував, розмальовував.
Ні,
А воно тільки у 100 і у 100. От став маску.
А хто вирізав? А?
Ти. Ну, конечно, тут твоя хата. У нас тут світильники.
Так, дальше. Ще.
Ой, як ти акуратно розпечатаєш, божечки.
Я їх і акуратність.
Буде таке відео. Буде, буде.
Ага. Буде, але ще не зараз.
А потім після цього.
Там маска. От ця маска. Не можу дістати, йо-моє. Трошки впала.
Боже господи. А, і ось цю я теж розмальовував.
От така. Але не повністю розмалював був.
Та, бо мені лень було.
Така.
А тепер авокадочку. Авокадочку. От подивіться, який авокадо. Подивіться, який кавунчик, я думаю, буде гірший. А такий аж жерти його хочеться. І авокадика.
Тепер авокадо.
Я інстасамка.
Авокадо. Розпечатуємо. А так файно писало. Вот таке авокадо.
То теж моя ідея була така. А
Взагалі-то моя ідея, щоб ти зробила авокадо. Тепер останній кавунчик.
Та
Кавунчик такий файний, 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 файний.
Обережно кавунчика, будь ласка, не роз'їжте. Бо я потім вас роз'їм.
Кавунчик аж отут, а я отут. Кавунчик аж тут?
Ні, я про цей кавунчик. Ось цей кавунчик. Не з'їсти його. А то я тебе з'їм.
Так.
Oh my God.
Так. Вот і кавунчик такий.
А де цяточки? Вот цяточки. Цяточки. Не переживайте. То справжній кавун. У мене вдома росте кавунчик.
Отакий. Отакий обзор. Який найбільше вам сподобався? Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, а на цьому кінець. І всім па-па-па-па. І до зустрічі в іншому відео.
І ми будемо ще у нас буде відео, там, де ми будемо усі масочки надягати на лялечки.
І ще буде одне відео після цього "Я і моя акуратність".
Мгм. Ну, це все.
А на цьому вже все. До свідос.